дев'ятнадцяте вересня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Вибух у Кривому Розі і збитий безпілотник над областю. Сміття поглинає все більше кварталів та вулиць обласного центру. Заступниці мера Дніпра оголосили підозру. Про це та інше далі у випуску ми починаємо. Від вечора агресор двічі цілив по Нікопольщині, накривав артилерійським вогнем сам Нікополь та Марганецьку громаду. Поранений сімдесятиоднорічний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені шість приватних будинків, господарська споруда та гараж, понівечені лінії електропередач та газогін. Вночі вибух пролунав і у Кривому Розі. Через влучання зайнялася багатоповерхова будівля. Пожежу загасили. Вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків, а вже вранці над областю наші захисники збили ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. В Дніпропетровській обласній військовій адміністрації створили раду із питань внутрішньо переміщених осіб. Рада опікуватиметься захистом інтересів і прав переселенців. Детальніше в наступному матеріалі.
Нині на Дніпропетровщині проживає понад чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі вони потребують уваги. Необхідно забезпечити людей, які знайшли прихисток в нашій області, житлом, роботою, соціальними послугами. Надати необхідне медичне обслуговування, влаштувати дітей до дошкільних закладів, гарантувати їм право на освіту в середніх та вищих навчальних закладах, а ще вирішувати чи не щодня масу юридичних питань.
Це дасть можливість більш якісно виявляти проблемні питання В П О та вирішувати, вирішувати їх спільно з членами Ради за принципом «нічого без В П О для В П О». двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року відбудеться перше засідання обласної ради В П О, на якій буде обрано голову Ради В П О, заступника голови та секретаря з числа В П О, включених до складу Ради В П О, та обговорено організаційне питання щодо діяльності Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, плани і завдання. До складу Ради В П О включені особи, які подали заяви до першого вересня поточного року. Відповідно до оголошення, оприлюдненому на офіційному сайті Дніпро ОВА шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року про, про формування Ради В П О при О В А.
Аби захистити права В П О, в області створили спеціальну раду. У ній вісімнадцять учасників. Це представники громадських організацій, представники підрозділів Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а ще самі ж переселенці.
Чи можна скласти все своє життя в один рюкзак? Питання риторичне, і у кожного є своя відповідь. Чи складно нам, тим, хто родинами в декілька поколінь від дідусів до правнуків в одну мить стали бездомними, безробітними, без чітких планів і перспектив на життя? Моя відповідь – так. Чи складно містам і селам, які прийняли нас таким багажом? Моя відповідь – так. Як всім нам порозумітися? В двадцять другому переселенці шукали безпечного місця проживання, прихистку. Сьогодні ми мусимо зна-, заново будувати своє життя, інтегруватися в суспільство, в нові громади. Нам потрібна постійна робота, зрозумілі правила гри у вирішенні житлових питань, це і оренда житла, і державне кредитування на покупку житла, і достойні умови проживання в М К П з відповідним їх розміщенням, дієві нормативні акти по виплаті компенсації за знищене та втрачене житло. Нам необхідний доступ до медичних, освітніх послуг і все те складне і просте, що є в звичайному житті кожного з вас, кожного, хто живе у себе вдома. Різниці немає. Пошук цих рішень – завдання не одного року, я це розумію, і, мабуть, не одного покоління. Але сьогодні ми є свідками ґрунтовних змін щодо роботи з людьми з числа внутрішньо переміщених осіб, особливо в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком. На рівні держави ми маємо постанову вісімсот дванадцять від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, яка, сподіваюсь, допоможе приймати рішення за принципом «нічого для В П О без самих В П О». Метою створення нашої ради є посилення участі внутрішньо переміщених осіб у громадському та політичному житті громади. Рада залучатиметься до розробки та реалізації місцевих політик, братиме активну участь в адвокації питань щодо захисту прав В П О. Цей дорадчий орган має співпрацювати із обласним центром підтримки цивільного населення за трьома основними напрямами – сприяння соціальному захисту внутрішньо переміщених осіб, їх працевлаштуванню, забезпеченню житлом, реалізації ветеранської політики та збереження ментального здоров'я. Світлі наміри, і я сподіваюся, вони справдяться.
Питання будуть вирішувати за принципом «нічого без В П О для В П О». Тобто переселенці братимуть безпосередню участь в реалізації проєктів, які їх стосуються.
Органи обласної влади приділяють увагу дуже значущу сьогодні, щоб внутрішньо переміщені особи були залучені до всіх сфер діяльності області. Тому сьогодні ми дуже сподіваємось на плідну роботу Ради В П О і крім питань, які будуть розглядатися Питання, які не вирішуються, пропозиції до органів центральної влади, допомагати територіальним громадам вирішувати питання, які виникають у внутрішньо переміщених осіб. Крім цього, ми ще плануємо залучити внутрішньо переміщених осіб і разом з ними проводити всі програми, які веде Олена Зеленська. Наприклад, програма ментального здоров'я «Ти як?». У нас дуже багато заходів сьогодні розробляються на обласному рівні, і разом з територіальними громадами ми спільно ці заходи будемо проводити.
Перше засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб відбудеться вже двадцять першого вересня. На ньому оберуть голову, заступника та секретаря. А ще затвердять плани на майбутнє. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини D один.
Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом доби ворог завдав двадцять два ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Усього росіяни запустили тридцять ударних безпілотників із південно-східного напрямку Р Ф, а також одну балістичну ракету «Іскандер-М», яку противник випустив із Криму у напрямку Кривого Рогу. В результаті бойової роботи двадцять сім шахедів знищено протиповітряною обороною по маршруту слідування у південних, центральних та західних областях. Також на східному напрямку знищено розвідувальний безпілотник оперативно-тактичного рівня, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Підрозділами наших ракетних військ уражено два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, три зенітно-ракетних комплекси, дев'ятнадцять артилерійських засобів, один пункт управління противника. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот двадцять окупантів, п'ять танків та тридцять п'ять артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу близько двохсот сімдесяти трьох тисяч чотирьохсот шістдесяти осіб, танків чотири тисячі шістсот двадцять вісім, бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот п'ятдесят одна, артилерійських систем шість тисяч шістдесят дві, реактивних систем залпового вогню сімсот сімдесят вісім, засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять шість, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири. Літак з українським президентом вчора приземлився у Нью-Йорку. Володимир Зеленський зустрінеться з американським лідером Джо Байденом у Вашингтоні.
Президент України також виступить на Генасамблеї О О Н. Також заплановано ряд зустрічей з американськими політиками і бізнесменами. Крім того, Володимир Зеленський двадцятого вересня проведе у Нью-Йорку зустріч із лідером Бразилії Луїсом Інасіо Лулою да Сільвою. В рамках візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський у Нью-Йорку відвідав клініку Staten Island University Hospital, де проходять лікування та реабілітацію поранені українські військовослужбовці. Глава держави оглянув кімнату реабілітації, де встановлено спеціальне обладнання для відновлення фізичних можливостей поранених воїнів. Володимир Зеленський поспілкувався із військовослужбовцями та побажав їм одужання. Президент нагородив захисників орденами за мужність третього ступеня. Нагороди отримали також і медики. Протезування та реабілітація українських воїнів здійснюються за підтримки неприбуткової організації Kind Deeds. Володимир Зеленський вручив відзнаку глави держави «Золоте серце» президенту і засновнику Kind Deeds Олександру Рубцову. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф питання реабілітації наших захисників набуло неабиякої актуальності, адже на порядку денному створення сучасних реабілітаційних центрів та відділень по всій країні. Наша знімальна група побувала в одному із медичних закладів Дніпропетровщини, розповідає журналістка Вікторія Галка.
У жовтні дві тисячі двадцять другого на базі державного медичного закладу створили відділення реабілітації для захисників, захисниць та цивільних постраждалих від війни. Методики лікування, напрацьовані фахівцями, розповсюдять в інших медзакладах України.
Наш інститут з перших часів двадцять другого року став займатися реформуванням медико-соціальної експертної служби по завданню міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка. А чому? Це дійсно назріло це питання. Питання цифровізації в експертизі, впровадження електронної бази даних, електронної програми, яка буде допомагати лікарям вірно визначати рішення стосовно є обмеження життєдіяльності чи нема. І друга проблема, яка виникла, це впровадження або подальший розвиток сучасної системи реабілітації в наших лікарнях нашої держави.
Через міністерство, завдяки міністру, ми залучили більше двохсот мільйонів гривень на ремонт. Цей інститут, він унікальний, він зараз розробляє програму реабілітації для військових, для наших поранених. Зараз тут лікується багато людей, і ці будівлі, вони потребують ремонту. Держава, міністр бачить цей інститут як зірцевим і куди треба вкладати гроші.
Ремонти, термомодернізація і оснащення операційних та відділення травматології дозволять робити тут до чотирьохсот операцій щорічно. Але цього замало, таких операцій треба проводити в рази більше. На опрацюванні відкриття реабілітаційних центрів, відділень, які будуть допомагати відновити фізичний та психологічний стан пацієнтів.
По завданню пана міністра ми підготували ряд методичних розробок, які будь-який лікар може застосовувати в своїй реабілітаційній практиці. Були розроблені маршрути військових до реабілітаційних відділень, при яких нозологічних формах які методики можуть бути застосовані. Тому наше відділення, наш інститут якраз є базою для отримання освіти в сфері реабілітаційних послуг.
Медичний заклад має дванадцять відділень. Тут застосовують різноманітні напрямки реабілітації. Це пристосування пацієнтів з ампутованими кінцівками до протезування і адаптація до життя. Адаптація за допомогою візка у безбар'єрному просторі. І найскладніший напрямок – довготривала реабілітація людей, які перенесли клінічну смерть і є практично нерухомими. Індивідуальний підхід до кожного хворого, комплексність заходів та професіоналізм фахівців роблять свою справу. Чимало людей вдалося поставити на ноги та повернути до повноцінного життя.
На даний час дуже великим попитом користується наш зал фізичної терапії, де кожну годину проходять реабілітацію ем, близько п'яти чи то десяти хворих. Кожну годину вони міняються, працює у нас мультидисциплінарна команда, яка е, е, старається охопити їх максимально не тільки фізичною терапією, а ще й психологічною допомогою, можливо, якоюсь заботою, тому що це дуже для них важливо. Ми наразі влаштовуємо три рази на неділю терапію, так звану арт, тобто вони малюють, у нас є мольберти, нам допомагають волонтери.
Всіляко допомагає інституту і соціально відповідальний бізнес. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» постійно підтримує цей медичний заклад.
Фонд «Солідарність» нам на протязі з першого жовтня, коли у нас з'явився перший поранений в нашому закладі, почав допомагати нам, починаючи з операційного обладнання, починаючи з операційних ламп, столів, також з рентген-апаратури, з ліжок для поранених, для військових. Нам почали допомагати. Тому ми дуже вдячні, що вони поруч з нами.
Вони завжди з нами, коли ми до них не звернемось за допомогою, вони завжди готові прийти до нас з вирішити якісь наші проблеми. За допомогою цього фонду ми придбали реабілітаційне обладнання, таке як бігові доріжки, тренажери, орбітреки, велотреки, які нам дуже допомагають у відновленні наших захисників та захисниць.
Спільна робота, взаємодопомога та благодійність – велика справа, яка дозволяє врятувати тисячі людських життів. Так і тримаємося аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D один.
Продовжуємо випуск і кримінальна хроніка далі. Мова піде про резонансну справу щодо відповідальної працівниці Дніпровської міськради. Як ми вже розповідали, за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру службовій особі Дніпровської міськради та директору приватного підприємства. Їм інкримінують розтрату привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Більш детально у наступному коментарі.
За даними слідства, департамент міської ради уклав з підприємством-підрядником ряд договорів про проведення будівельних робіт з капітального ремонту даху однієї з шкіл міста. Після виконання ремонтних робіт директор підприємства вніс у кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в два рази перевищують ринкові. Попри це, заступниця мера підписала вказані акти та скріпила печаткою. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже один мільйон гривень з міського бюджету.
Служба безпеки України затримала у Дніпрі агента Еф Ес Бе, який видавав себе за військового, щоб безперешкодно шпигувати за Збройними силами України. Більш детально Артем Дегтяренко, речник Служби безпеки в Україні.
Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію, у результаті якої затримала на гарячому агента Еф Ес Бе у Дніпрі. Він збирав розвіддані про переміщення підрозділів Зе Ес У, які задіяні у контрнаступі на Східному фронті. Для маскування розвідувально-підривної діяльності зловмисник перед виходом на завдання перевдягався у військову форму українських захисників. У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української Пе Пе О. Для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію міста, де фотографував українські об'єкти.
Отримані дані російський агент передавав своєму куратору з Еф Ес Бе через месенджер у вигляді текстових повідомлень та медіафайлів. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент Еф Ес Бе одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій. За наявними даними, агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки. Співробітники Ес Бе У затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі. Під час обшуків у фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами листування з агресором, а також набої до автоматичної зброї. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. А це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Продовжуємо випуск. А в усьому винен сезон кавунів. Саме так виправдовуються міські чиновники перед дніпрянами за те, що за останні кілька тижнів у нашому місті значно зросла кількість стихійних сміттєзвалищ. Наша знімальна група виїхала за адресою, куди запросили небайдужі містяни, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Поки міські чиновники виправдовуються, чому у тому чи іншому районі Дніпра вчасно не вивозять сміття, вирісла чергова сміттярка. І з кожним днем вона поглинає все більшу територію. Олена із маленьким Лукою змушена щодня кілька разів проходити повз цю сміттярку, бо іншого шляху потрапити у власний двір немає. Від такої безвиході без сліз говорити про це не може. А на нашу знімальну групу жінка дивиться майже як на рятівників.
Бомжи роются постоянно, с ребенком невозможно проходить. Крысы, тараканы. Буквально вот неделю назад появилась, но это невозможно. Спасибо, вы приехали, обратили внимание.
Всі, кому не ліньки, всі сюди везуть. Частный дом, казенні дома і, може, ще й хто й привозить.
Так що так. Я тут кожен день, я тут живу, я бачу.
Нагадаємо, згідно проведеного наприкінці минулого року тендеру за прибирання та підмітання вулиць, а також ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на правому березі міста відповідає ТОВ ем де Груп Компані. За це з бюджету міста їм сплачено майже чотириста мільйонів гривень. Та вже цьогоріч з ними ж було укладено додатково ще два договори. Один у червні більш ніж на сто мільйонів гривень, інший у липні на майже вісімдесят мільйонів з бюджетних коштів. Всього виходить більш ніж півмільярда. Проте сміття на наших вулицях панує, на жаль. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини D один.
Під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» Покров долучився до наймасштабнішої екоподії Всесвітнього дня прибирання World Clean Up Day двадцять двадцять три. Його підтримали у сто дев'яносто одній країні світу. Мешканці Покрова вразили своєю активністю та завзятістю. Впродовж еко-акції було прибрано чималі території. Чистішими стали вулиці та узбіччя, пішохідні зони, парки, сквери, прибудинкові території. Кам'янське відвідав керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України владика Симеон. Разом із кам'янчанами обговорили питання будівництва першого в місті сучасного храму Православної церкви України та погодили термін передачі будівлі Козацької церкви Пресвятої Покрови у власність громаді. Детальніше у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення Місто Б.
Від людей, від вірян ми чуємо, що ви присутні у всіх волонтерських моментах, там, де відспівуємо воїнів, там, де йдеться про нашу державу, про рідне місто Кам'янське. Я вам скажу, ви приклад для багатьох мерів і голів міст.
Під час зустрічі обговорили проєкт майбутнього духовного українського центру та вирушили на місце будівництва. Храм зведуть на вулиці Сергія Слісаренка. До цього часу тут орендувала приміщення колишнього дитячого садочку Козацька церква Пресвятої Покрови Православної церкви України, настоятелем якої є отець Феодосій. Незабаром буде вирішено питання передачі будівлі садочку у власність церковній громаді.
Я хочу подякувати отцю Феодосію, цій громаді, яка стільки років ось тут, на цьому святому місці, вона опікувалася нужденними. І сьогодні оцей соціальний хаб, який розташований, власне, тут. Я вдячний меру, вдячний команді, міській, міському голові, які просто побачили, наскільки це потрібно нашим людям сьогодні. А я вважаю, що місце є святе, місце є благословенне, і справа наша теж є від Бога. Хочу подякувати кожному, хто буде долучатися тут, підтримувати цю справу во ім'я нашої спільної перемоги.
У майбутньому у приміщенні колишнього садочку буде розбудовано духовно-соціальний центр.
Для дітей тут будуть проводити заняття з дошкільної підготовки, музики, можна буде отримати консультації психолога та юриста. Надаватимуть допомогу і родинам військовослужбовців. Навесні двадцять четвертого року розпочнеться будівництво нового храму.
Будуть і ікони такі, і сама побудова у виключно українському стилі. Тобто не буде ніяких ні російських, ні турецьких, ні ще якихось там куполів, бань. Це буде виключно автентичний, архітектурно і всередині, і духовно саме український храм. Наступного року ми розпочнемо тут будівництво завдяки старанням міського голови. Знаєте, що сьогодні Українська церква відспівує і воїнів, наших захисників. Сьогодні ми допомагаємо і переселенцям, сьогодні ми підтримуємо родини загиблих. Тобто Українська церква стала таким, знаєте, безпосереднім потужним осередком, котра дає ту благодать втішення, благодать радості, благодать любові.
Втілити масштабний проєкт планують за п'ять-сім років. Центр стане справжнім осередком духовного життя громади. Ірада Акімова, Максим Алещенко, Сергій Супрун спеціально для телеканалу D один.
Нині на Дніпропетровщині триває період пожежної небезпеки. Кількість займань на відкритих територіях, на жаль, не зменшується. У більшості випадків ці пожежі спричинені людським фактором. Мешканці нашого регіону свідомо підпалюють суху рослинність і нехтують правилами пожежної безпеки. Протягом доби, що минула, пожежно-рятувальні підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області здійснили тридцять виїздів для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Більшість займань виникли у Криворізькому, Павлоградському районах. Від вогню потерпали і екосистеми Нікопольщини. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад шістнадцять гектарів. Рятувальники закликають усіх жителів Дніпропетровщини бути відповідальними, не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями. Головне – дотримуватися всіх правил протипожежної безпеки. Про спорт. Сьогодні донецький «Шахтар» розпочинає свій шлях у головному турнірі Європи – Лізі чемпіонів. Гірники потрапили до групи H, де на груповому етапі зіграють проти Барселони, Антверпена та Порту. Власне, у першому турі підопічні Патріка Ван Леувена приймають гостів із Португалії – Порту. Матч відбудеться у Гамбурзі, початок гри о двадцять другій за київським часом. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. Українська тенісистка Марта Костюк успішно стартувала на хардовому турнірі серії дабл ю ті ей тисяча у Гвадалахарі. У одній тридцять другій фіналу змагань українка у трьох сетах обіграла Стейсі Фанк за одну годину та п'ятдесят п'ять хвилин із рахунком шість три, два шість та шість нуль. У другому раунді турніру Марта зіграє проти латвійки Альони Остапенко.
І наостанок випуску про погоду на середу, двадцяте вересня. У Дніпрі невелика хмарність без опадів. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Павлограді, Жовтих Водах та Синельниковому хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів. Температура повітря від десяти до двадцяти шести градусів вище нуля. У Нікополі та Кам'янському погода буде похмурою, але опадів не передбачається. Температура сягатиме від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!